Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Починаємо з особистого життя і дивимось сьогодні на завтра, вибачте, десь воно полетіло. Так, давайте. Яким буде для вас цей день в особистому житті? Ну, тут для когось з вас наповнений коханням від короля мечів. І, знаєте, то трошки вас як розгойдувати буде на емоційних гойдалках. Будьте готові, бо вміє, такий вміє, повірте. І насправді будьте егоїстично наповненою натурою в цьому випадку, так підказують вам карти, і тоді все буде добре. Тут як не йдіть на провокації такого короля мечів, бо щось тут буде вигадувати для вас в цей день. Щось, знаєте, це коли якусь жертву буде або з себе вам демонструвати, або вас буде отакими емоційними гойдалками в жертви відправляти. Це може бути навіть людина з вашої родини, коли для когось з вас це вже у вас є стосунки, для когось це ще тільки-тільки будуються ці стосунки, і ви розумієте, що взагалі-то все йде до спільної сім'ї. Але ж, ну, зміни тут показані в парі. Але ж будьте трошки тут людиною, яка зупиняється на тому, щоб реагувати на його якісь там такі випробування в ваш бік. Далі дивимось, до чого вам готуватись в сфері кохання. Хоча перше питання <laughs> нібито вже і відповіло, але ж в сфері кохання. О, угу. Ну, це як продовження насправді. Дивіться, тут якась пропозиція буде, але вона така, знаєте, ну, під питанням для вас, бо ця пропозиція з вас як висмоктує енергію. Те, що буде казати людина, це от просто, знаєте, коли ви, реагуючи на це, на цю поведінку людини, ви будете розуміти, що ви не наповнюєтесь щастям, радістю, не наповнюєтесь цими емоціями, а взагалі втрачаєте. І в ваших силах це змінити. От просто, от коли ви можете це зупинити і сказати так, Що ти робиш? Мені таке не треба, я так не хочу. І ви просто от з цієї ситуації ви виходите, ви її змінюєте собі на краще. Далі дивлюсь. Робота. До чого вам приготуватись в роботі в цей день? Тут король жезлів і тут якісь хитрощі. Дно колоди видає таку, знаєте, з насторогою ситуацію. Будьте уважні, тут як оформлення документів, але таке, щоб ви там нічого не пропустили, щоб не було помилок, щоб не було такого, що щось, якісь пункти будуть не враховані, якщо це оформлення договору, або десь там дрібненьким таким шрифтом буде щось таке прописане, а ви не прочитали, а ви підпис поставили. Будьте просто уважні, бо взагалі тут довге оформлення чогось, або довге опрацювання чогось, і щоб там було все, ну, враховане те, що вас цікавить. Бо якщо видають нам хитрощі одразу, то ви ж знаєте, такий красень, він вміє працювати, він вміє робити так, як йому то треба. Він вміє відчути все, що йому треба, і зробить саме те, що йому треба, але щоб був ваш інтерес врахований. Далі дивимось, що вам важливо прийняти в цей день. Давайте побачимо. Зміни. Приймайте ті зміни. Імператор нам тут показаний. Швидко буде все. І знову ж таки, у нас тут розгойдування ситуації, ви щось вагатись будете, або вагатись буде такий імператор, це може бути ваш керівник, це може бути ваш чоловік, або ваш батько, або от якийсь чоловік, який важливий для вас, або в цей день він просто важливу роль буде грати в вашому житті, або взагалі по вашому житті це важлива для вас людина. І тут назріли вже зміни. Тут те, що, ну, треба пройти, пропрацювати. Тут трансформацію може проходити ця людина, і воно вас буде чіпляти, бо він змінюється, і змінюється так само і його поведінка до вас, його там ставлення до вас може змінюватись. Але тут як швидко буде Ну і самі зміни будуть швидкими, і швидко треба буде як підлаштовуватись під нову ситуацію, нову людину, нову для вас. Ну, людина може бути та сама, але ж нова якась поведінка від людини. Від чого тоді краще б за все відмовитись? Хоча, чекайте, от все ж таки, для когось це може бути дійсно зовсім нова людина. І тут, може, і оговорилася, але тепер розумію, що ні. Все ж таки, від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо. Угу. Дивіться, коли ваша інтуїція вам щось підказує, а ви сперечаєтеся, ви собі кажете: ні, буду робити так, як завжди робила чи робив. А в якійсь окремій ситуації, Аліса привіталась з вами, саме в якійсь вашій там роботі. От відреагуйте на свою інтуїцію, вона не просто так вам підказує. Тут щось, що треба вже робити трошки по-інакшому. Аліса, ну що таке? Тобто відмовляйтесь від сперечань зі своєю інтуїцією. Вона у вас гарно працює. Будьте вдячні просто от своїй інтуїції. Логіка в цьому випадку не буде важливою і, ну, як потрібною. Так, хтось ще з вас може сперечатись, ну, наприклад, дивитесь мій розклад там, або десь там інших тарологів, там будь-кого дивитесь, екстрасенсів, давайте так. І щось ви почули і сперечаєтесь. Просто запам'ятайте собі, а воно може, ну, там десь в майбутньому вам бути підказкою. Чи от людина вам каже, а вам воно не подобається, як звучить, і ви там, ні, так не буде. Ну, потім побачите. Так, давайте побачимо, чого не уникнути в цей день. Чого вам не уникнути в цей день. О, бачите, оці хитрощі, оця така ситуація, коли через хитрощі у вас на порозі великі зміни.
І вам дуже буде хотітись затримати якісь зміни, але так не буде. Минуле ваше досвідом переповнюється. В майбутньому вам ще тільки треба буде жити. Хапайте свій досвід в своє майбутнє і сміливіше будьте, йдіть в те майбутнє, бо у вас тут зміни якісь просто на порозі. Ну, це, ну, такими картами показують, що, знаєте, це вже, ну, от, ну, не можна це вже зупинити. Це як ви про щось мріяли, а мрії ж вони ж такі, з ними треба дуже обережно бути, бо вони взагалі-то часто збуваються в людей, і у вас теж. І оце буде саме такий момент, коли ви щось хотіли, і воно вже потроху просочується в ваше життя. І навіть якщо ви вже передумали, запрос ви дали, і він у вас був дуже-дуже сильний. І просто радійте тому, що ваші мрії збуваються. Може, це малесенька мрія, може, вона найдрібнесенька з ваших усіх мрій, але просто радійте, тому що вас почули, на вас відреагували і вам дають зміни в життя. Тож приймайте їх. Давайте побачимо пораду від вищих сил для вас на цей день. Ага. Ну, бачите, як все один до одного. Для вас зміни, ну, просто вам вже їх не оминути, от як хочете. А ви ж вагаєтесь, а вас попереду там щось дуже гарне чекає. У вас взагалі-то там буде період, в якому ви самі собі навіть будете казати, що ви задоволені тим, як все сталося. Для когось це буде вихід з відлюдництва, коли ви вже насиділись десь там одненька чи один собі, і вже вийдете в люди і побачите, що а вас чекали, а вам радіють, а ви та людина, на яку дуже потребували і знайомі, і друзі, і взагалі Всесвіт вас чекав. А для когось це просто через це відлюдництво ви зрозумієте, як вам далі йти. Тож змінам бути, приймайте їх з радістю.
І будьте вдячні тому, що ваше життя не стоїть на місці, а зміни на краще. Ви будете задоволені тими змінами. Хай воно так і буде у вас. І для вас хочу побажати змін тільки на краще, і навіть таких, про які ви навіть не мріяли, але щоб вони вас такою радістю огорнули, щоб це було так для вас значно, так, знаєте, щоб просто пишатись собою і тим, як все для вас влаштувалось. І будьте в безпеці, і ви, і ваша родина. І побачимось в наступних відео. Всім пока!